Всім привіт, братюні! Це другий випуск шоу «Bizпрєдєл». І сьогодні ми поговоримо про рейтинг подій, які трапились у 2012 році в Україні. Євро! Блять, в нас було євро, ребята. На євро заробили, сука, всі. Навіть бомжі. Ну звідки туристи знають, як виглядає український даїшник. Вибори, товариші, в нас були вибори. На виборах хто як не голосував, перемогли ті, за яких хто як не голосував. На виборах заробили, блять, всі. Навіть ті, хто не встиг заробити на Євро 2012. Кінець світу! Блять, в нас був кінець світу. Сука, в нас був кінець світу, ребята! Дивно таке говорити, що в нас був кінець світу. Сука, ніхто не здох, комета не йобнула, сонце не взірвалося, земля, блять, не розкололася на дві частини. Ну, сука, в нас, блять, був кінець світу. Скажіть, будь ласка, тепер мені одне. Як йобана гречка і свічки можуть врятувати від кінця світу? Сидиш такий, наминаєш гречку, підпалив свічку, їбашить комета. Каже, йоба, пацан їбашить гречку з свічкою? Та ну нахуй я уйобую. Друзі, це шоу «Bizпрєдєл», залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайк, смикайте пісюнчики.